Вітаю всіх! У нас сьогодні 14 лютого такі енергії конфліктні. Крім того, щось у нас і бути чи не бути показало, що багато хто з людей може хворіти. Також ми дивились поради від ангелів, також у нас вийшло багато, що вказує на стан здоров'я. Тож давайте я пропоную подивитися, чи варто вам звертатися у лікарню, чи, можливо, це просто якась або застуда, або якісь такі незначні хвороби. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Ні, вам не потрібно ніде звертатися. Можливо, просто у вас буде втрата енергії, можливо, так будуть спричиняти обставини навколо вас, і вам просто потрібно перечекати. Лікарня вам не знадобиться, вам краще полежати, відпочити, набратися сил, і лише потім наступного дня вже у вас трішки відновляться ваші сили, ви зможете потім рухатися. Ну, такої нагальної проблеми наразі у вас немає, але не ігноруйте, тому що все-таки повішений перевернутий говорить про те, що ви можете стати жертвою певних обставин. І якщо дійсно відчуваєте, що вам потрібно звертатись у лікарню, то не ігноруйте. Другий варіант, вам так, вам потрібно. По-перше, для вас, можливо, якісь там напої, чаї, можливо, чаї від застуди, можливо, звичайні, щось вам потрібно таке приймати, щоб ви поправили стан свого здоров'я. Вам не варто ігнорувати і бажано звернутися за консультацією до лікаря. Також, можливо, просто це у вас, знаєте, може бути пов'язано із застудою або запалення легенів, або бронхи, ну, щось от таке із нашими органами може відбуватися в цей день, тому не ігноруйте. Хоча б зверніться за консультацією, що вам порадить ваш лікар. І третій варіант. Вам так. До речі, лицар жезлів говорить про те, що вам, можливо, і навіть швидко потрібно це зробити. Ви вже проживали такі ситуації, у вас колись в минулому вже ви так хворіли. А тому вам варто не покладатися на себе, не покладатися на те, що воно саме по собі все пройде і розвіється, вам потрібно їхати. Навіть у вас лицар говорить завжди про переміщення, тож вам поїздка обов'язкова. Не ігноруйте. Стан здоров'я у вас, можливо, буде пов'язаний із підвищеною температурою, жаром. Можливо, взагалі у вас такі будуть якісь прояви, щось загостриться хронічне, і тому вам це не варто ігнорувати. Ну, от у нас були саме такі відповіді. А я бажаю всім, щоб у вас здоров'я було завжди міцним, вас супроводжували радість і натхнення.